Хочу повідомити, що вчора Біла Церква стала центром економічної спільноти, яка зібралася в нашому місті. Вчора у нас відбулася економічна платформа на території індустріального парку. Були представники уряду, були представники Офісу президента, заступник голови Офісу президента, були голови обласних державних адміністрацій всієї держави, тобто кожного регіону, представники нашого індустріального парку. Вчора ми відкривали новий завод в Білій Церкві. Це дуже приємна новина. Дуже приємно, коли в Білій Церкві відкриваються нові заводи. Тому Біла Церква працює. Пріоритетним є завдання – це розвитку наших підприємств, розвитку економіки в нашому місті. Ми з свого боку створюємо сприятливі умови, і це було на цьому форумі відзначено як кращий приклад. В державі зареєстровано там більше 100 індустріальних парків, а фактично з них працюють одиниці. І Біла Церква – це один із самих потужних індустріальних парків, який активно розвивається. Ми з свого боку також зробили пільгу для індустріальних парків по сплаті земельного податку і фінансували в минулому році будівництво дороги. В частині співфінансування 50% наша громада, 50% державний бюджет, з метою того, щоб все ж таки <clears throat> кошти бізнесу були більш направлені на будівництво об'єктів бізнесу, а не дорожньої сфери. І чим швидше запрацює цей весь бізнес, тим швидше ми отримуємо віддачу від цього бізнесу. Реалізація проєкту по двох індустріальних парках в місті Біла Церква має забезпечити, додатково створити біля 4 тисяч робочих місць. Сьогодні в громаді, ви бачите, активно розвивається і будівництво, і потреба і релокованим підприємствам у виробничих площах. Також в Білій Церкві зареєстровано 15 600 тимчасово переміщених осіб, які мають також мати роботу і інтегруватися в нашу громаду. Тому створення таких промислових ділянок, створення, заведення бізнесу в наш регіон, вважаю, це саме пріоритетне завдання моє як виконуючого обов'язки міського голови. І я думаю, що в цілому це задача нашої держави сьогодні для того, щоб відновити нашу Україну, має бути розвиватися бізнес, бо без нього нічого в нашій державі не буде. І задача все ж таки вернути тих людей, які сьогодні поїхали за кордон, і щоб наша молодь розвивала наші громади. Хочу сказати, навіть і будівництво заводу іноземними корпораціями в Білій Церкві є додатковим аргументом для наших релокованих підприємств. Тобто, якщо заходять іноземці в Білу Церкву будуватися, то це створює додаткові привілеї, вибираючи підприємство навіть із наших східних регіонів, коли бачиш, що будується міжнародний бізнес, значить біля нього можна будуватися і перевести своє підприємство релоковане в Білу Церкву.